Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитись додавати анімаційних ефектів до об'єктів у презентації. А саме, чому ж ми сьогодні будемо з вами вчитись і що будемо повторювати? Які анімації можна налагодити в редакторі презентації? Як створюють анімаційний ефект до об'єкта слайда? І обов'язково з вами пригадаємо, як завантажити програму PowerPoint для редакції презентацій, як вставляти об'єкти, а потім навчимось їх оживляти. Для створення моделей реальних явищ, процесів за допомогою комп'ютера дуже важливо мати інструмент, який нам буде допомагати при створенні анімації. Анімація від англійського animate – це означає оживляти. І такий інструмент у нас є. Це редактор презентацій. Саме ця програма буде допомагати нам оживляти наші об'єкти, чи рухати їх, чи оживляти частини об'єктів. Пригадайте, як створювали ми презентацію в програмі Microsoft PowerPoint. Ми ще працювали з вами в програмі редактора презентацій Google Presentation. Пам'ятаєте? Перш за все потрібно завантажити цю програму на виконання. Потім заповнити титульний слайд. Титульний слайд у нас як обкладинка в книжці. І потім тільки ми додаємо на слайди картинки і опис цих картинок. До текстових і графічних об'єктів на одному слайді можна обрати різні ефекти та вказати послідовність їх появі на екрани. Но для цього ми все повинні добре продумати. У Microsoft PowerPoint управління анімацією об'єктів на слайдах здійснюється за допомогою інструментів вкладки «Анімація». Ви бачите, стрілочкою вказано, де її знайти. Саме інструменти, вкладки, ми уважно назви їх читаємо і ми розуміємо, що там можна виконувати. Ми відкрили вкладочку «Анімацію» і ми бачимо, що там міститься. Анімаційні ефекти для зручності об'єднують у групи. Назва групи вказує на етапи появи анімації. Це може бути група «Вхід», «Видалення», «Виділення», «Вихід» і шляхи переміщення.
І ми вже розуміємо, якщо ми відкриємо вкладочку «Вхід», ми можемо обрати саме варіанти, як об'єкт буде з'являтись на екрані. Вкладочка «Виділення» акцентує увагу на конкретному об'єкті. Вихід означає, яким способом об'єкт буде видалятись зі слайду, або розчиняється, виїжджає в якомусь напрямку і так далі. І шляхи переміщення, саме називаються ще тригери, їх можна задавати для об'єктів, щоб об'єкт рухався саме в тому напрямку, який ми для нього задумали. І щоб додати анімаційний ефект до об'єкта слайда, ми обов'язково повинні виконати такий алгоритм. Вибрати об'єкт на слайді, клікнути на ньому, щоб він був виділений. Комп'ютер тоді розуміє, з яким об'єктом він буде працювати. Відкрити вкладку «Анімація». Далі відкриваємо список ефектів вибором кнопки «Додатково» у групі «Анімація». Ви бачите, стрілочка вказує, де саме кнопочка «Додатково» знаходиться. Вибрати у списку потрібний ефект анімації. Або коли ми з вами натиснемо кнопочку «Додати анімацію», теж ми можемо обрати ось такі ефекти. Ми відкрили кнопочку «Додаткові» і ми бачимо, які ефекти є саме за групами. Група «Вхід», виокремлення, як виділяються наші об'єкти, вихід зі слайду і шляхи переміщення або тригери. І ви бачите, ось тут виділений блок, ще інші є способи входу, виходу об'єкту, виділення, переміщення. Якщо ми будемо відкривати це меню, ми будемо бачити, що там ще сховано. Но це все ми будемо з вами опановувати під час практичної роботи. Область анімації вказує на те, що праворуч від слайда буде відкрите віконце, де ми будемо бачити, для якого об'єкту обрана анімація і її параметри. А саме, для того, щоб анімація запускалась в певному порядку. Наприклад, можна запускати за допомогою мишки, можна запускати разом з попереднім об'єктом, можна запускати після попереднього об'єкта. Також ми можемо встановлювати різні параметри ефектів, час. Ми регулюємо появу об'єктів, швидкість появи, зникнення і так далі. І цьому всьому ми з вами дуже швидко навчимось. Це відкривається віконце параметрів, так, ефектів, і можна змінювати. Все це сьогодні ми з вами будемо робити. Обов'язково йде налаштування. Саме в області анімації ми бачимо об'єкти і можемо, відкривши ось цей трикутничок, побачити опції до зміни, і ми можемо працювати. У ході роботи результат налаштування анімації можна переглянути на слайді або натиснути Shift і F5 клавіші, або є спеціальна така кнопочка «Перегляд попередній». І ми бачимо, ми встановили анімацію, ми запустили попередній перегляд, і ми бачимо, як буде виглядати в презентації обраний наш ефект. Якщо він не подобається нам, ми завжди можемо його замінити на інший. А тепер будемо готуватись працювати за комп'ютером. Ви відкриєте редактор презентації Microsoft PowerPoint та за зразком відеоуроку будемо створювати презентації «Герої казки Колобок». Пам'ятаєте, в минулому році ми з вами створювали презентацію «Казка Колобок». А сьогодні ми з вами будемо робити презентацію «Герої» або персонажі казки Колобок. Тож, готуємось і переходимо до програми редактору презентації.